Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами, як завжди, Hookah Digest, ваше джерело найсвіжіших новин з кальянного світу.
І перша новина – це Palladium випустив новий смак, а саме смак квасу.
Хм, цікавенько, цікавенько. Саме квасу, напевно, їм і не вистачало. Для тих, хто любить якісь незвичні соло-смаки або незвичне поєднання смаків, рекомендуємо скуштувати. Я думаю, що вам сподобається. Збочинці.
Каже та, хто полюбляє томатну пасту. <laughs>
То інше, то святе. Друзі, напишіть в коментарях, як ви відноситеся до смаку квасу, чи куштували вже, можливо, куштували е, у Space Tea, я знаю, що є квас також.
Я колись куштував у щербета.
Як?
Я не пам'ятаю, це було давно.
І неправда. Коротше, напишіть в коментарях, як ви взагалі від цього смаку в захваті чи ні. Будемо чекати. А ми продовжуємо далі.
Компанія Fenix розширяє свою лінійку Шок. Як ви пам'ятаєте, Шок – це кисла лінійка. І в цій лінійці з'явився новий смак, а саме смак кислої вишні.
Угу, так. Е, як на мене, то дуже прикольний смак має бути. Я думаю, що це буде кисла вишня з ноткою терпкості від кісточки, тому що, в принципі, більшість аромок іде вишні з кісточками. Але цікаво саме от кислинка, цікаво, чи дійсно вона буде кисла. Якщо ви вже куштували, ви знаєте, що треба зробити. А ми переходимо до третьої новини.
Компанія Orwell випустила новий смак під назвою Pine Star. Що ж це за смак? А це смак кисло-солодкого ананасу. Так, це просто ананас, <laughs> якого не було ще в лінійці у Orwell.
Угу. Ніхто не хоче вигадувати велосипед.
Ну, якщо це буде смачний ананас, то це круто.
Тому, якщо це буде смачний ананас, так, це, напевно, треба підкреслити двома лініями. Ну що ж, Orwell, будемо сподіватися, що ви робите смачні новинки для своєї аудиторії. Бажаємо вам успіху! Хто куштував із наших YouTube-глядачів цей смак, напишіть в коментарях, поділіться, бо ми не куштували. А, а ми продовжуємо далі.
На нашому українському тютюновому ринку з'явився новий гравець е, з назвою Creepy. Моторошний. Вони відразу дуже ефектно е, влетіли в індустрію. Ну, про них ще толком нічого не відомо, але про них вже говорять. Е, перше, з'явилась їхня сторінка Instagram і з'явились банери. Е, банер з датою, і все, більше нічого. Е, кальянна ком'юніті відразу підхватила цей, так би мовити, флешмоб. Багато блогерів поставили на заставку собі е, логотип Creepy. Всі сторіки там з е, перша дата там анонсу у них було п'ятнадцяте нуль п'яте на п'ятнадцяте травня.
п'ятнадцяте нуль третє. Ой, нуль п'яте.
У всіх сторіках е, це було, всі чекали, що ж це буде, і ніхто не знав, що це буде. І ось п'ятнадцятого вони випускають свій відеоролик. Вийшов він в Інстаграмі і в Телеграм-каналі Creepy. Що ж там було?
Що ж там було? Там був загадковий чоловічок з зміненим голосом в
Масть.
масці, так. Хотіла сказати англійською, але не згадала. Так, в масці, який розповідав про те, що всі бренди українського ринку — це якесь таке не дуже класне ком'юніті. Коротше, простими словами, трошки обгадили <laughs> весь український тютюновий бізнес. От, про себе толком вони нічого не розповіли. А, і сказали, що треба очікувати нового ролику сімнадцятого, так, чи якого? Сьогодні.
сімнадцятого. Сьогодні вже вийшов їх новий ролик, в якому вони знову пройшлись по всім брендам, по чотириста двадцять, по, ну і там більш-менш <laughs> відомим по їх маркетингу, по позиціонуванню.
Угу.
Кому цікаво, можете подивитись, ссылочку на їх профіль залишимо в описі під відео. Про сам продукт у другому відео вони також нічого не розказали. Загалом про продукт нічого не було сказано ні в Інстаграмі, ні в Телеграмі, але ми дещо дізналися. Це буде міцний продукт, як заявляє виробник, сім-вісім балів з десяти по міцності. Ну, подивимось, як воно буде. Маркетинг цікавий, але ще головне, щоб був продукт гарний і достойний цього маркетингу.
Так, особисто мене не дуже вразило, можливо, просто як дівчинку, тому що, ну, така якась агресивна маркетингова компанія, я таке не дуже люблю. А, особливо мені не подобається те, що про свій продукт вони кажуть нуль інформації, поки тільки, ну, якось там, я не знаю, заганяються за інші бренди, і це виходить, що типу,
Ну це типа інтрига. І ти чекаєш наступної серії як серіал.
ну, я не чекаю наступної серії, я просто хочу, щоб якщо Creepy так себе подали на початку, щоб вони зараз не облажалися, е, ну, зі своїм продуктом, щоб це не було, що типу, блін, маркетинг був на десяточку, продукт на три. Тому в будь-якому випадку особисто я бажаю удачі. Кожен новий гравець, який приходить на український тютюновий ринок, це класно, тому що це розвиває нашу кальянну культуру, і ми тільки за за це. А,
Але, друзі, давайте жити дружно. <laughs>
так, тому що зараз така непроста ситуація в країні, плюс такий маркетинг трошки, знаєте, краще б ви засирали інших людей.
Та що їх там засирати? <laughs>
Ну, все одно, ти ж знаєш, що, в принципі, є зараз ще людішки, які остатками торгують. От. А, тому давайте. Цікаво, зніме маску Creepy, чи все ж таки він і залишиться під маскою, як ось такий от бренд. Пишіть свої думки в коментарях. До речі, багато людей пишуть, що це просто чотири двадцять випускає свого гравця на ринок. Також дуже цікаво ваші саме коментарі з цього приводу.
І остання новина на сьогодні – це новий лімітований дроп від Dead Horse. В цьому дропі буде лише один смак, це буде лімітка. Але що за смак, ми ще не знаємо. Але вже зовсім скоро амбасадор Dead Horse сказав, що
Дасть якийсь натяк.
<laughs> два-три тижні, <laughs> що зовсім скоро вже буде дроп нової лімітки.
<laughs> Друзі, і оскільки ми дуже любимо нашу аудиторію, то ми хочемо провести такий міні-конкурс в коментарях. Пишіть, як ви думаєте, який смак буде лімітки. І той, хто перший напише і найближче потрапить смак, отримає цю лімітку від нас.
Такий невеличкий подаруночок.
Тому пишіть в коментарі, у вас є всі шанси. Може, хтось знає якусь інсайдерську інформацію і отримає цей приз одразу. Але дуже цікаво.
На цьому були всі новини кальянного світу.
Дякуємо, що дивитеся наш канал. Підтримайте, будь ласка, нас лайком. Подивіться наше відео до кінця. І напишіть, будь ласка, нам якийсь прикольний коментар. І не забудьте підписатися.
Всім дякуємо за перегляд.
Всім пока!
Всім пока!